Потому что пенсионерам вытянуть такие тарифы нереально.
А скажіть, чи будете ви платити, чи, можливо, у вас з'являться думки про те, щоб не платити? Як ви до цього відноситесь? Зараз є такі заклики у певних, наприклад, Тетяна Монтян, от, політичний діяч, закликає взагалі не платити. Як ви ставитесь до цього?
Честно говоря, пока не думала.
Угу.
Відношусь до цього дуже погано, тому що я сам зараз, ну, якби служу військовослужбовцем, а сім'я тут. Розумієте, воно якось неприємно, коли захищаєш вітчизну, а тут піднімаються ціни. От і все.
Угу. Деякі зараз закликають політичні діячі там не платити за тарифи там, або як ви вважаєте, що потрібно робити?
Ні, не платити теж неможливо, тому що це неправильно буде, якби держава надає послуги, за які повинні сплачуватися, але потрібно якось робити помірковано.
Угу.
Люди не такі великі статки мають, щоб платити таку суму, як зараз. Ну, які субсидії потрібно вводити, не такі, як зараз, якось спрощений цей варіант, тому що ж не всі можуть це оформити. Я думаю, платити в будь-якому випадку треба.
Ставимося негативно.
Угу.
Тому що немає робочих місць. Дай мені цей спочатку. Мало робочих місць і немає.
Деякі там політичні лідери закликають там не платити або бойкотувати. Як ви до цього відноситесь?
Прийдеться.
Хорошо, бо пенсія дуже-дуже маленька. І, чесно говоря, <laughs> ми виживаємо.
Угу.
Ми виживаємо, тому що це <laughs> не діло, щоб це таку пенсію получати і так, ці тарифи повишали.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Ні, ні, ні. Чекайте, бо вже
А якби користувались, на вашу думку, чи допомогло б це вам?
Я просто ще і не займалася.
Ні.
Жахливо, тому що неспроможна навіть не то, що сплатити. Не використаємо того, що вони нам запланували, а вже невідомо, що буде далі.
Чи користуєтесь ви субсидією?
Користуємося. Але навіть якщо при субсидії, то тарифи, можна сказати, на такі ж залишилися, але використання треба використати, а ми не використовуємо.
Угу. Ой.
Хочеш, не хочеш, плати.
Якщо не використаєте, вам відмінять субсидію, правильно?
Ну так, да, виходить так.
І вам поведеться платити те, що ви використали за нею.
Аби всі платили, то відноситись це можна нормально сприймати. А якщо половина населення не платить, а половина платить, а ще одна частина на субсидіях, то, звісно.
На вашу думку, потрібно, щоб платили всі, і тоді, на вашу думку, можна буде сплачувати.
Да. Та якщо вони ж, ну, я розумію, що купуємо енергоносії за високу ціну і воно не може дешевше стоїти. Ну, якби ще ж було прозоре ціноутворення прозоре, а то в нас в ціну заложують ЖК і ці ЖКХ, і всього, що хочеш там, вплоть до своїх зарплат, премій, і не тільки, і все, що хочеш, і вивіз сміття, що туди не входить.
Угу.
Тому що коштів і так не вистачає.
Угу. Чи користуєтесь ви субсидією?
Користуємося.
Чи відчуваєте ви якесь полегшення, чи допомагає держава?
Особого ніякого полегшення.
Негативно, кажу вам, негативно.
Угу.
Це не влазить вже ні в які рамки. Правителі міняються, одні ротаруються з іншими.
Угу.
І що виходить?
Чи користуєтесь ви субсидією?
Для субсидій користуємося, але вона не допомагає. У мене шестеро дітей.
Угу.
Можете собі зрозуміти, що до чого і як. Негативно.